Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вже 18 листопада 2025 року. В місті Запоріжжя, як завжди, було не дуже спокійно. Були вибухи чутно на лівому березі. Місто, село Кушугум закидували кабами. Але в місті Дніпро була дуже сильна атака знову по людях, по дев'ятоповерхівках. Так що з нами, якби, знаєте, терпіти і надіятися на Господа. Радує тільки погода. Сьогодні просто чудова погода. Це вона не може не радувати нас просто як весна. Наступила весна. А ось, хоч ждемо зими, але погода взагалі чудова. Коли це таке було, що 16-17 градусів в листопаді, і сьогодні ж все ж уже даже 18, вже навіть не середина листопада. Тому я кожну секундочку часу, такого гарного часу, і використовую. Посадила дві троянди. Зараз я покажу. Класні такі троянди. Ось одна троянда тут. Ось така красунечка. Це не плетисті, а чайно-гібридні троянди. Це така біла, дуже гарна. Зараз покажу, як вона буде виглядати. Зараз можжевельник жде, жде. Зараз теж буду можжевельничок садити. Ось така буде трояндочка англійська. Ось. Ось така краса. Бачите, буде. А другу трояндочку я зараз. Ой, вітер. Вітер у нас теплий, але сильний. Другу посадила ось тут. Така півоноподібні троянди ось. А ще, крім можжевельника, мені треба сьогодні посадити багато тюльпанчиків. Повні, дуже теж такі класні тюльпанчики. І жовті, і рожеві, і білі. І буду теж думати, де посажу. Ось, ще на клумбочки. І ще лілія. Так що поки така ще неділя, у нас обіцяють тепло цю неділю. А потім вже з вівторка наступного там уже обіцяють похолодання. Тому поки є час, ми його використовуємо. Я, якщо хтось пам'ятає, показувала цю троянду «Чорний принц». Вона трошки розпустилася. Пахне дуже класно. Ось, я ще думала, що, мабуть, вже не буде вона розпускатися. Ось, ні. Ну, не повну силу, але все ж. Так що листопад місяць, он моя яка гортензія, і листопад яка троянда. І капуста. Зелену я вже просто убрала на другій частині садочка. Дивіться, яка капуста класна, декоративна, ну взагалі, ну чудо. Її можна посадити навіть на вулиці, як, знаєте, я думаю, щоб прикрашала. Ну, дуже класно. Шпінат. <laughs> Аля неймовірні хризантеми радують до сих пір. Дивіться. Чудо. Мультифлорочка. Я би ще таку білу посадила і жовту. Дуже-дуже чудові, чудові.
Отака у нас шикарна погода сьогодні. Собачульки вийшли, Ксюшка вийшла. Це просто, ну, весна весною. Нас погодка радує. І зараз я буду тюльпанчики садити. Ксюшка теж вийшла. Ось Ксюха. І покажу зараз цибулинки. Оце у нас білі тут тюльпанчики. Всі такі вони величкі, повненькі. Оце рожеві. Так. І отам там було просто біло-жовті, там оставалося, ну, дві штучки. Так. І оце лілія рожева. Так що починаємо зараз. Трошки, дивіться, позагрібала. Ну, мішечок позагрібала. Тут уже таке воно коричневе було. А ще там треба теж буде позагрібати. Отут листячко ще таке гарнюсє, да? І в садочки теж листячко дуже гарненьке, поки я нічого не вбираю, але буду теж. Скоро і в садочку буду теж вбирати. І оці із вішні теж, бачите, вже скільки багато. Теж все потихеньку, все буду вбирати. Все не зразу, потихеньку. Ще дивіться, воно таке красиве. Коли не коричневе, просто дивишся і милуєшся. Сенечка, ты боишься, да? Не бойся, зайчик.
Давай, Сеню.
Не бойся. Так, Сеня чубу не скушала. Лилию. Пересадила гортензию, сейчас буду поливать. Вот там. Здесь уже всі будуть у нас гортензії. От, всі в рядочок. Ось. Так, а зараз будемо оцей почвопокровний можжевельник садити. І треба спочатку корінці, хоч трошечки їх так от на свободу, свободу попугаємося, тому що вони дуже такі, так, не знаєте, як ну, трошечки як розчесати отак руками. Так, отак, отак, отак. І о, бачите, скільки корінців. Трошечки розчесали, і зараз буде набагато краще. Можна садити. Все. О, дивіться, скільки тут корішочків. Така краса у нас. О, все. І зараз ще земельку сюди принесу. Калія фосфат теж. Ми вже тут ямку добавили. Так. А очіток я в друге місце, щоб собаки не затоптали. Все, тільки землю ще добавлю. Ксюшка рубежку снимаю, спит в последнее время. Погода на нее действует.
А я зараз покажу, що я посадила і де. Ой, Ксюша.
Мама, я тут лечу просто.
Ксюша літає. Так. Ось тут красоту посадили. Можжевельник. Гортензію прийшлось туди посадити одну. Вона була біля яблуньки, а другу я її пересадила трошки, вона там була. Ну, я хотіла, щоб вони були на розстоянні по прямій, оця була далі. Я думаю, так буде краще. Так що закінчу лілію, зараз посажу. І очіток, який був тут. <laughs> Так що грандіозні у нас такі переміни. Все ж троянду я сюди червону нову посадила. І туди пересадила этот очіток. І тут у нас розові, рожеві тюльпанчики і лілії. Так що все добре. Отакі у нас справи вже, бачите, швидко, швидко дуже темніє. Так що всім чудового настрою. І хай ваші кохані друзі та близькі будуть разом з вами. Хай у вас на душі буде тепло. До побачення.
Два твори, порівняємо, виконаємо ритмічну вправу. Діти поклали все? Ніка, все. Зараз інший урок. Хто не доробив, будь ласка, доробите потім. Так, Нікусь? Все. Так, виконаємо ритмічну вправу. І сьогодні почнемо вивчати пісню. Вивчимо перший куплет і приспів пісні «Листопад».
І ще раз добрий день, друзі. І у нас зараз ось така смакота. Роблю я капуснячок борщик. Вариться, дуже-дуже пахне. Він постний, без м'яса. Я чередую, буває роблю з м'ясом, буває без м'яса, але захотілося именно такого кисленького, вкусненького. І хотіла показати, чому в мене тут насіння. Подивіться, гречка. А тому що Ксюшка сьогодні в школі робила от таку, дивіться, поделочку. Конечно, у нас сейчас підлога в этих семечках і в гречке, но нічого. Он діти робили, це котик. Це ось такий котик всередині виходить. І семечки. Вообще не должно бути оцього геркулеса, це вона додумала. Ну, вони ручками работали, упражнялись, це дуже добре і класно. У нас сьогодні погода просто, просто казка. Зараз ми підемо, я покажу.
Ксюшечка, показуй. Ой, ну взагалі, класно. Даня молодчинка.
Прийшла я додому, накопалася, включила запорізький телеканал. Чомусь мені захотілося подивитися там про Гуляйполе, про те, що там люди ще осталися. Осталися здебільшого бабусі, літні люди, які просто виживають і, жертвує собою, годують котиків, собачок, тваринок.
які вирішили твердо. Це мало, але старічки самі-самі добрі серця. І показують, як собачки за ними йдуть, за бабусею овчарочка йде кульгає, і ще й дві собачки великі. Це просто невозможно дивитися без сліз. І ще вони розповідають, що росіяни устраюють сафарі в день по 50 дронів. Просто за людьми, за самими добрими людьми, які годують тварин, вони їх вбивають. Просто жесть.
Ты не снимай. Ага. О, давай зелененький. Зеленый цвет как
109. Или пончики, смотри, есть.
Нитки красивые, вот эти разноцветные.
Белые.
Очень красиво наклейки, шарики, игрушки.
Ой, наклейки с машинками. Я брал или я брал.